Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Вчора ввечері близько 22:45 ворог обстріляв попередньо з реактивної системи залпового вогню селище міського типу Борова Ізюмського району. Пошкоджено двоповерховий житловий будинок, зазнали поранення четверо людей. В стані середньої тяжкості госпіталізовані жінка 42 років, жінка 68 років та чоловік 65 років. 67-річний чоловік госпіталізований у важкому стані. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. Зокрема, під вогнем ворога перебували Козача Лопань Харківського району, Плетенівка та Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка та Іванівка Куп'янського району. Під авіаударами були райони Сеньківки та Петропавлівки.
Рятувальники звітують, виконували свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині зафіксовано дві пожежі від ворожих обстрілів. О 7:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про першу з них, що сталося у селищі Козача Лопань Харківського району. Снаряди влучили по житловому будинку та гаражу. Загальна площа пожежі склала близько 420 квадратних метрів. До її ліквідації були залучені 3 одиниці техніки та 18 рятувальників. О 23:40 вогнеборці ліквідували вогонь. Постраждалих немає. О 23:00 розпочалася друга пожежа, яку спричинили окупанти. Цього разу у селищі Борова Ізюмського району. За його межами у лісовому масиві горіла хвойна підстилка на площі 300 квадратних метрів. Крім того, уламками снарядів пошкоджено двоповерховий житловий будинок. Четверо людей отримали поранення. З пожежею боролись рятувальники 60-ї державної пожежно-рятувальної частини, котрі о 23:45 загасили її. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили 5 атак ворога в районі Іванівки. Просування у росіян немає. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.